Вітаю на каналі онлайн-школи бухгалтерії AVS. З вами Ірина Тимошенко. Друзі, чи знаєте ви, що до 1 травня кожен з нас зобов'язаний подати декларацію про майновий стан і доходи за попередній 23 рік? Навіть якщо не є підприємцем, а звичайний громадянин, фізична особа. Так, це обов'язково, якщо ви отримали будь-який додатковий дохід, що підлягає декларуванню. Давайте розберемося, що ж за доходи та в яких випадках декларацію можна не подавати. Обов'язково декларуємо, по-перше, доходи від особи, яка не є податковим агентом, тобто від інших фізосіб. Наведу приклади таких доходів. Дохід від оренди, коли орендарем є звичайна фізособа. Продаж товарів чи послуг через Інстаграм, OLX, Кінстаф тощо. Представники ДПС моніторять соціальні мережі та торговельні майданчики в пошуку громадян, які на постійній основі продають товари чи послуги без реєстрації підприємницької діяльності. Деякі фізособи навіть отримали листи від податкової на поштову скриньку про реалізацію товарів через мережу інтернет. Податкова вимагає надати виписки банку про рух грошових коштів з 1 січня 2023 року, інформацію, чи є сайт, витяг з єдиного державного реєстру, інші документи. Також запрошують з'явитися у податкову для складання та підписання протоколу про адмінправопорушення. Тим, хто отримав листа або має певні побоювання, можна порадити подати річну декларацію про майновий стан та доходи, зробити це до 1 травня і задекларувати певну частину свого доходу та сплатити з цієї суми ПДФО 18% і військовий збір 1,5%. До речі, сплатити податки потрібно до 1 серпня. Якщо плануєте проводити продажі постійно, краще зареєструватися ФОПом. Звичайно, ДПС не має ресурсів, щоб відстежувати усіх продавців без плати податків та реєстрації ФОП. Тому спочатку вони шукатимуть велику рибу з мільйонними доходами. Але ж колись доберуться й до маленьких. Також, друзі, нещодавно ми розповідали, чи подається декларація про майновий стан і доходи ФОП, що зареєстровані в 2023 році. Якщо пропустили це відео, рекомендую подивитися. Також декларуємо окремі види доходів, що не підлягають оподаткуванню при їх виплаті, але не звільнені від оподаткування податковим кодексом. Це отриманий інвестиційний прибуток, тобто прибуток від продажу цінних паперів чи корпоративних прав.
Списаний борг, наприклад, поворотна фінансова допомога, яка стала вже безповоротною, але за умови. Прощення відбулося за рішенням кредитора до закінчення строку позовної давності, а сума прощеного боргу більше за 1675 гривень. Це 25% від мінімальної заробітної плати на 1 січня 2023 року. Також умова наступна. Кредитор письмово повідомив боржника про прощення боргу. Якщо ж він цього не зробив, податок повинен отримати і сплатити сам кредитор як податковий агент. Також декларується списаний борг, щодо якого сплив строк позовної давності в сумі, яка перевищує 1342 гривні у 2023 році. Це 50% прожиткового мінімуму для працездатних осіб на 1 січня 2023 року. Обов'язково декларуємо іноземні доходи, тобто доходи, що отримані за кордоном. Декларується спадщина або подарунок від осіб, що не є членами сім'ї першого чи другого ступенів споріднення. Відповідно до Податкового кодексу, членами сім'ї фізичної особи першого ступеня споріднення вважаються її батьки, чоловік або дружина, діти такої фізичної особи, в тому числі усиновлені. Членами сім'ї фізособи другого ступеня споріднення вважаються рідні брати та сестри, баба та дід, а також онуки. До оподаткованого доходу не включається вартість дарунків у частині, що не перевищує 25% однієї мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 січня звітного року. Для 2023 року це 1675 гривень. Тобто вартість подарунку має бути більша за 1675 гривень і він має бути отриманий не від членів сім'ї першого чи другого ступенів споріднення. Тоді декларуємо і сплачуємо податок. Декларується продаж або обмін нерухомості та транспорту. Також фізособи, що відкрили компанії за кордоном, контрольовані іноземні компанії або КІК, зобов'язані визначити частини прибутку такої контрольованої іноземної компанії та включити її до загального оподаткованого доходу, що відображається в річній податковій декларації. Колеги, кому важливо бути в курсі всіх змін законодавства для підприємств та ФОПів, розуміти, що зміни означають та кого стосуються, знати, як їх правильно впроваджувати, для вас будуть корисні наші безкоштовні вебінари. Ми їх проводимо щотижня. Щоб не пропустити актуальну інформацію, переходьте прямо зараз за посиланням під відео та реєструйтеся на серію безкоштовних вебінарів.
А тепер трошки заспокійливого. Не завжди декларація обов'язково подається, навіть якщо доходи отримані. Тож декларацію подавати не потрібно, якщо отримано лише доходи, у тому числі іноземні, які згідно Податкового кодексу не включаються до загального місячного оподаткованого доходу, такі як нецільова благодійна допомога. Якщо отримано доходи виключно від податкових агентів, незалежно від виду та розміру нарахованого доходу. Чому? Бо податкові агенти вже сплатили податки з таких доходів при їх виплаті, наприклад, це заробітна плата. Якщо податок сплачувався у нотаріуса при оформленні спадщини, подарунку, продажу нерухомості, легкових автомобілів, мопедів, мотоциклів, нотаріус сам звітує про такі доходи фізосіб. Отримані відсотки за банківськими кредитами, їх сплачує і декларує банк. Дохід, отриманий від операції продажу або обміну майна, отримані подарунки, якщо дохід не оподатковується або оподатковується податком за ставкою 0%. Наприклад, це подарунки від осіб першого та другого ступеня споріднення, подарунки у межах неоподаткованої вартості 25% мінзарплати, перший продаж легкового автомобіля за рік, один продаж квартири за рік, яка перебувала у власності понад 3 роки, квартиру чи будинку. А також не треба декларувати спадщину, яка оподатковується за нульовою ставкою. Це спадщина, отримана від осіб першого та другого ступеня споріднення. Для деяких фізосіб діють особливі випадки подачі декларацій про майновий стан і доходи. Наведу їх. Було неправомірне використання фізособи податкової соціальної пільги. Наприклад, вона використовувалася за двома місцями роботи. В такому разі декларація подається, якщо роботодавець не зміг утримати з фізособи неоплачений ПДФО та суму штрафу 100% від недоплати. Можливо, залишилася недоплачена сума податку після звільнення, що було виявлено роботодавцем вже після перерахунку, або залишилася заборгованість за ПДФО, який був нарахований на суму витрачених не за призначенням підзвітних коштів. Може, існує незадекларована сума доходу за минулі роки, або утворилася переплата з ПДФО і треба повернути переплачений податок. Коли це можливо? Сплатили наперед податок з доходу, але потім угода не відбулася. Треба отримати податкову знижку, тобто повернути назад частину сплаченого із заробітної плати податку. Наприклад, коли були витрати на навчання чи відсотки за іпотечним кредитом.
Якщо вам потрібно подати декларацію, а ви ще не зробили цього, зробіть до 1 травня. І нагадаю, що декларація на ваш вибір подається або особисто до податкової, можна через уповноважену особу з довіреністю. Можна надіслати поштою з повідомленням про вручення та з описом вкладення, але поштою не пізніше, ніж за 5 днів до закінчення граничного терміну подання. Можна подати декларацію в електронній формі, в тому числі через електронний кабінет. Тоді шукайте електронну форму F0100214. Якщо не впевнені, чи потрібно подавати декларацію, або маєте питання щодо її заповнення, пишіть в коментарях, я допоможу розібратися. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо було корисним, поставте лайк, підписуйтесь на наш канал та до зустрічі!